Бомби скидали над головами, міни розривалися поряд. Спогади вимушених переселенців та щемливий день Маріуполя у Чернівцях. Роздають повістки. СБУ повідомила про підозру буковинцю, який допомагав ухилянтам уникати мобілізації. Нові робочі місця та квіткові композиції для жителів Заставни. Як підприємиця розвиває свій бізнес, скориставшись програмою «Є робота».
Бомби скидали над головами, міни розривалися поряд. Спогади вимушених переселенців та щемливий день Маріуполя у Чернівцях. Присутні витирають сльози, передивляючись історію рідного Маріуполя. Згадують щасливе життя до та всі жахи, які довелось пережити після повномасштабного вторгнення росіян. Так, маріупольці, які проживають на Буковині, зібрались, аби відзначити день рідного міста. Обмінювались спогадами, новим досвідом та слухали музичні вітання.
А як тоді жилось тобі, коли минало нещасна вірна жінка Прометея? А як тоді жилось тобі, коли минало нещасна вірна жінка Прометея?
Ольга Яшина та вся її сім'я родом з Маріуполя. Там жінка прожила щасливі роки, допоки рідне місто окупанти не почали стирати з лиця землі. Та хоч вже й минув понад рік, досі з болем згадує про пережите.
Ну, выехали мы 24 марта, ровно через месяц после начала войны. <laughs> Думала, что сдержусь. Тяжело было.
Ольга Яшина з чоловіком проживала у приватному секторі. Каже, за останнє десятиріччя навіть не навідувалась до підвалу, оскільки не дозволяло здоров'я. Та після 24 лютого все змінилось. Доводилось ховатися від обстрілів днями й ночами.
Жутко. Летало все как раз над нашими головами и возле нас. Мины разрывались. Вот, ну, дети настояли, мы боялись, у мужа тоже здоровье не очень. Мы боялись выезжать, потому что не хотелось в поле где-то, чтобы нас застало еще что-нибудь.
Діти наполягли, й Ольга з чоловіком все ж виїхали з Маріуполя. Старша та молодша дочка разом з сім'ями також проживають на Буковині. Внук Ольги Яшиної виконує композиції для своїх земляків, які зібрались разом, аби відзначити День Маріуполя.
Захід до Дня Маріуполя організував проєкт «Я Маріуполь». Це мережа центрів, розміщених по всій Україні. Ірина Борейша каже, брали участь у підготовці самі маріупольці.
У нас такий невеличкий був концерт, і виступали і із Чернівців дуже такі талановиті особистості, наші маріупольські співаки. І також був невеличкий фуршет. І в фуршет брали участь, ми самі, власне, його підготували, і брали участь просто наші жіночки з Маріуполя, там виготовляли приазовські страви.
У центрі «Я Маріуполь» надають гуманітарну допомогу, юридичну підтримку та психологічний супровід, проводять різноманітні заходи. Та самі маріупольці створили тут справжню спільноту. Вони згадують про пережите, діляться новим здобутим досвідом та проводять разом дозвілля. Любов Копоть, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
СБУ повідомила про підозру буковинцю, який допомагав ухилянтам уникати мобілізації. Служба безпеки викрила жителя Дністровського району Чернівецької області, який перешкоджав мобілізації під час воєнного стану. Чоловік створив та адміністрував інтернет-ресурс, де повідомляв про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки в регіоні. Зокрема, фігурант поширював інформацію щодо вручення повісток військовозобов'язаним громадянам і переміщення мобільних груп ТЦК та СП.
Щоденно таких повідомлень адміністратор та учасники групи розміщували більше десятка, допомагаючи особам призовного віку ухилятися від мобілізації. Щоби уникнути відповідальності, зловмисник обмежив доступ нових користувачів до спільноти і особисто приймав рішення про додавання чи видалення її учасників. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 25 вересня, відбулося прощання з героєм, який загинув за Україну. Лейтенанта Богдана Михайлецького в останню дорогу провели в селі Банилів. У неділю, 24 вересня, в області теж прощалися із захисниками, які поклали життя за нашу державу. Головному сержанту Ярославу Мандрику останню шану віддали в селі Берегомет. Молодшого сержанта Андрія Солдатихіна в останній шлях провели в селі Товтри. У суботу, 23 вересня, Буковина провела захисників, які поклали життя, боронячи рідну землю. Старшому сержанту Сергію Москалюку останню шану віддали в містечку Глибока. Старшого солдата Андрія Шевчука в останню дорогу провели в селі Лівенці. Солдата Романа Руснака в останній шлях провели в селі Боянчук. Із солдатом Романом Буряком прощання відбулося в селі Подвірне. Солдату Михайлу Заручинському останню шану віддали в селі Довгопілля. Солдата Дениса Галяра в останню дорогу провели на центральному міському кладовищі Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Підприємниця із Заставни розвиває бізнес, скориставшись програмою «Є робота». Марина Мартинюк довгий час займалась продажем святкової атрибутики. Про грантову програму «Є робота» дізналась в лютому, а в березні вже вирішила нею скористатися.
Я почула про цю програму і думаю, що це була би чудова ідея, тому що для розкручення бізнесу, закупівлі нового товару, обладнання потрібні були кошти. І держава допомогла мені в цьому, і оформити працівника для мене було просто необхідністю, і ця програма була прямо як для мене. І
Жінка отримала 150 тисяч гривень на розширення власного бізнесу. Вирішила відкрити квітковий магазин. За отримані кошти Марина також придбала холодильне обладнання та спеціальний бокс для зберігання квітів.
був попит. І запитувала, чи немає у вас ще живих квітів, доставки квітів, тому що зараз дуже багато людей виїхало за кордон, а тут залишилися рідні, і хотілося б їх привітати, доставити, тому що немає кому. І отак декілька людей нам телефонували, питали, питали. Я довго обдумувала це питання і все ж таки вирішили запровадити в наш магазин ще й квіти, вазони, живі рослини.
Однією з головних вимог до мікрогранту є створення робочих місць. Отримавши грантові кошти, Марина створила одне робоче місце. Зараз готується взяти на роботу ще одну працівницю, яка наразі проходить стажування.
Це треба любити. Складати кожну квіточку, відчувати її. Це така творча робота. Збираємо різні замовлення. Навіть бували і квіти, і м'ясні, да. Доставки є. Доставляємо і букетики, вітаємо, якщо потрібно, за кордону там просять привітати когось.
З 1 липня минулого року стартувала програма «Є робота». Кожен українець, який хоче займатися або розвинути свій бізнес, може отримати грантові кошти сумою від 50 до 250 тисяч гривень.
У 2022 році у нас стартувала програма, вона була дуже активною. 132 позитивних рішення отримали буковинці з метою відкриття чи отримання, чи розширення власного бізнесу. Майже 30 мільйонів гривень із державного бюджету було виділено на те, щоб буковинці розвивали власну справу.
Подати заяву за програмою урядового проєкту «Є робота» може кожен охочий через портал «Дія» до 17 листопада 2023 року. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Тепла й ясна осінь – прогноз погоди у Чернівцях на найближчий тиждень. За даними Чернівецького гідрометцентру, осінь на Буковині буде теплою. Середньодобова температура триматиметься не нижче 15 градусів. Усе через метеорологічне літо, яке пануватиме у Чернівцях та області аж до середини жовтня.
На даний момент ми практично, як і останній весь місяць, перебували під впливом Гребеня, Азовського гребеня антициклону, і тому у нас така встановилась досить тепла погода і з практичною відсутністю опадів.
Уже у жовтні температура почне знижуватися, ночі стануть холоднішими, ранки будуть туманними. Яка погода найбільше подобається містянам та яку пору року люблять найбільше? Команда C4 вирішила розпитати перехожих у середмісті.
Моя улюблена пора року літо, тому що літом можна спостерігати за красою природи. Коли літаки літають і нема туману, ще я їх можу бачити.
На даний момент моя улюблена пора року — це є весна, тому що постійно щось відбувається нове, наприклад, розцвітають квіти, там, ну, зелень. Оживає тупо природа.
Зима, тому що це я народилась у 29 січня, і мені подобаються хуртовини і зима, канікули зимові.
А от для Тетяни Негадайлової нинішня пора найулюбленіша.
Така пора року ранньої осені, я її люблю найбільше. Скажу чому. Особливо мені подобається в наших Карпатах, коли всі Карпати грають різними барвами.
Зараз погода стабілізується, тож містянам радять частіше гуляти на свіжому повітрі і насолоджуватися теплою осінньою погодою. Микита Марчишин, Ярослава Боячук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Буковинська миля 2023. У Чернівцях влаштували забіг, в якому взяли участь спортсмени і професіонали, й аматори. Цьогоріч традиційні змагання вперше провели на Театральній площі. До участі у Буковинській милі долучились більше сотні людей.
Кожен воює на своїй, кажуть, на своєму фронті, і, зокрема, спорт, як ми знаємо і бачимо, на світовій арені доносить свою позицію, доносить своє бачення, щоб не допускали спортсменів, агресорів. Так? Ми живемо, і діти займаються, і треба їм стимулювати. А основний стимул для дітей – це змагання. Якщо немає змагань, то вони навіть не схочуть займатися і брати участь.
Після кількарічної перерви цьогоріч відновили і буковинську міні-милю для юних спортсменів. Олександр займається бігом вже понад 2 роки. Уже здобув звання чемпіона області. Розповідає, кожного ранку прокидався о 6-й, аби ретельно тренуватися.
Тренуюся кожен день. Саме головне — хороше харчування. Дуже легко біглося, весело в компанії. Саме головне не місце, а переможець. Все супер! Радісний пробіг.
Біжить Буковинську милю Івана теж не вперше. Та переможницею серед жінок стала лише цього року. Усі звитяги присвячує нашим захисникам.
З війною взагалі всі тренування, весь тренувальний процес став іншим. Набагато важче було тренуватись як фізично, так і морально, знаючи, яка ситуація в країні. Але Завдяки нашим людям, завдяки організаторам змагань, все-таки життя продовжується і набагато краще, коли проводяться змагання, є до чого готуватися, є якась ціль.
Перемогу серед чоловіків уже вдруге поспіль святкував Олег Миронець. Зізнається, війна впливає на підготовку.
Ще не так давно виступали на літньому сезоні, навіть не встигли дуже відпочити, відійти. Тобто, ну, такий легенький підвод був під цей старт, нічого такого особого. Ну, але компанія була весела, добрий біг, думав, буде повільніше. Вийшло дуже добре. Війна далася з перших днів дуже такою важкою. Все дуже, ну, не було мислі про спорт, вже зовсім другі цілі стояли, рамки і як йти до перемоги. А далі спорт і все буде після перемоги.
Вже 15 років цей захід об'єднує професійних легкоатлетів та спортсменів-аматорів. На старт виходять бігуни з різних куточків Буковини та областей України, аби поборотися за почесні місця. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.